Вітаю всіх на своєму каналі. Як ви бачите, у мене такий творчий безпорядок на цьому столі. Ось я сьогодні працюю, ремонтую ось такий мотор. Це мотор, якщо хто вже узнав, то це мотор бензокоси. Бензокоси сорок чотири по циліндру. От, і в мене на моєму каналі є цілий, як кажуть, ціла серія відео, де я в різних ракурсах розказував і показував, як можна експлуатувати ці мотори, як можна їх ремонтувати і чого потрібно берегтись, щоб ці мотори в нас служили довго і довго. <clears throat> Так от цей мотор, він мене попав до мене <clears throat> такий, я би сказав, він недовго послужив. Він почти новий, може, ну, обкатку може пройшов, може не пройшов. Але що з ним не так? Я зараз покажу, що з ним не так. Подивіться на цей поршень. Я думаю, що дуже добре видно задіри. І причому не просто задіри, а ось нижнє кольцо ще ходить, а верхнє кольцо залягло так, що його не можна ніяк здвинути з місця. Причому воно так ось закоксувалось ось цією бороздою. От ці борозди так пройшли по ньому, що воно якби його стисло там, і воно ніяк нікуди не йде. Оце, як бачите, такі задіри — це результат того. Да, і ще покажу вам і циліндр. Ну, циліндр може буде погано видно, тому що GoPro не дуже так фокусується. Ну, так от може... О, видно, трохи видно. Тобто і в циліндрах теж така сама ситуація. А тепер давайте ще побачимо, що у нас робиться із пальчиком поршня. От, а пальчик поршня, подивіться, <clears throat> така температура була, що він аж посинів. Бачите?
Це говорить про те, що <clears throat> ці циліндропоршнева група була нагріта до такої степені, що вона просто вийшла із строя із-за температурного режиму. Це е, до нагріву такого може привести тільки якщо буде повно, повністю масляне голодання, тобто забули е, додати масло в бензин, або може е, масло чуть-чуть додали, тобто недостатньо. І пішли на повну роботу, повністю, на повних парах, повним газом. І от, от сюди і така, е, такий результат. Сам скажу, що по собі я зараз розібрав, і ця коса дуже в хорошому, гарному стані. Тобто це не простий Китай, а якийсь виробник такий випускає доволі якісно. Тут ні ось цього люфту нема, от ніякого, ні радіального, ні осьового, нічого нема. Тут дуже все в хорошому стані. А <clears throat> результат це тільки тому, що той, хто експлуатував цю бензокосу, не дотримався елементарних правил. Елементарні правила е, говорять таке. Які пропорції додавати масло в бензин, я, у мене є на, на моєму каналі, є спеціальне відео, посвящене цьому, тому я повторятись не буду. І от я вже більше п'ятнадцяти років так працюю з цими бензокосами, і вони в мене справно служать. Ще не одна бензокоса, не один мотор бензокоси не був в такому стані. А в мене зараз так, три на бензокосі мотори. Отакі мотори, три на бензокосі, так, один на мотоокучнику саморобному і один на картофелекопалки саморобній. От я там приспособив його як автономна, як автономний привод. І в мене картофелекопалка працює від такого мотора. Тобто у мене п'ять моторів, і жоден із них не був в такому стані. Тому я ще раз кажу, що хто хоче подивитися, які пропорції потрібно, в якій пропорції потрібно змішувати бензин з маслом. Це перше. І друге. Може бути і другий варіант. Масло було, бензин був. Але працювали дуже при високій, працювали довго при високій температурі. Що таке висока температура? Я всім рекомендую, якщо більше двадцяти градусів плюс двадцять градусів, старайтеся бензокосу не використовувати. А якщо використовувати, то дуже-дуже якби осторожно і соблюдає такий температурний режим. Я неодноразово вже показував, як це робити. Все.
Дивіться, оцей редуктор, котрий йде у нас до штанги, от він нагрівається до, до такої степені, що е, можна прикласти руку і не утримати руку, а можна прикласти руку і тримати руку. Так от, якщо я завжди так контролюю, контролюю і це, як кажуть, вже провірено практикою, я, наприклад, рекомендую також всім е, поступати. Якщо ми працюємо в жарку погоду і хочемо, щоб не перегріти двигун, <clears throat> контролюємо з допомогою ось цього е, редуктора. Тобто беремо його тако в руку, і якщо ми руку не можемо тримати, і бачимо, що він гарячий, е, потрібно е, срочно, як кажуть, немедленно остановиться і заглушити мотор. І дати минут двадцять, двадцять п'ять, а то й тридцять віддихнути. Щоб е, <clears throat> жара спала не тільки снаружи, а щоб тепло вийшло із, головне, із циліндропоршневої групи, із коленвала і із картера. От, тоді ми зможемо избежать таких последствий, як ми бачимо зараз. Тобто друга причина — це може бути то, що просто не соблюдали температурний режим, і в, коли було на вулиці жарко, працювали, як кажуть, по, по, на повну мощність і такий от результат отримали. Які мої далі дії? <clears throat> А дії тут дуже прості. Тут обов'язково заміна циліндра, обов'язково заміна поршня. Без цього ніяк. І обов'язково я поміняю пальчик і обов'язково поміняю на всяк випадок і е, підшипник. Ігольчатий підшипник пальчика. От. Тому що вони е, теж працювали в такому режимі, що вже ж посиніли. А такий нагрів, перегрів може також поміняти структуру металу, і ми можемо мати зовсім інші характеристики, які передбачені з заводом. Так що це я буду так робити, але я зараз не можу показати це, як я буду робити на відео, тому що я заказав хорошу циліндропоршневу групу хроміровану до цього мотора. Вона зараз в дорозі, і якщо я її отримаю, я тоді поставлю. І коли буду ставити, то по можливості ще одне зніму відео. На цьому все, друзі. <clears throat> Бережіть себе, бережіть свої бензокоси, бережіть, бережіться самі. На цьому все. Добра всім і удачі!